Гікорі, карія, такий горіх мені прислали подвой. Ну, такий горіх виглядає. Гікорі або карія. Горіх, якби сімейство горіхових в такій оболочці. Всередині отакий горіх. Витягується легенько. Сам він отакий. Гікорі або карія. Пекан дикий, так як фундук і медвежий горіх. Ну, я так думаю, я його ще не бачив, це перший раз його бачу. Воно, чи цей горіх, він росте в Україні. Копія пекана. Ядро його копія пекана, але перебив скільки, щоб достати цілого, щоб показати, але молоток чи ще чимось його треба якось помаленьку, акуратно було розробляти, але так як вийшло, так вийшло. Горіх невеликий. Ну, вони є більші, є менші, але справа в тому, що копія пекана, уменьшена копія пекана. Це гікорі, пекан, сімейство пеканове, ну, як правильно сказати. Він якби не поширений в Україні, але в Україні в некоторих регіонах він росте і плодоносить. Вважається, що якщо привити на ньому пекан, він додасть йому морозостійкості, так як він у нас у Вінницькій області. Зараз покажу так, щоб було видно, бо може хто бачив, може не бачив, я його бачив перший раз іменно в горіхах. Дерево бачив, але воно в нас сипе оці горіхи. Так можна сказати. Родом воно з Америки. В Америці воно багато де росте. Отакий він. Зараз покажу так вон. Його тут. Ех, не знаю, скільки врожайності дає, треба спитати, але що є, то є. От. І висівають його для того, щоб був подвой, прививати на нього пекан. Зараз, якщо витягну. Це я розбив так, щоб показати, але Все одно його. О, можна показати в таку. Похожий на пекан. Ось таке ядро в нього. Твердокорий. Не виходить його взяти, розбити і це. І легенько витягнути. Ну, прививають на нього пекан. Висію його, попробую висіяти на подвой для пекана, десь потім черенки, доки воно виросте уже під <coughs> стан підвоя, під толщину, то може десь будуть і черенки пекана. В Україні є вже вон Валера Буров теж з пеканом. У нього вже наче є і плодоносить він. Ну, маленький, потрошки невеликий, але плодоносять. І прививають пекан на пекан. Ну, як прививають пекан, то його прививають вроді би на пекан. Я точно ще в це не углублявся, доки ще. Якщо вийде, то цього насіння чи подвоя в нас буде так, як медвежого горіха. Поки зробимо чуть-чуть, бо засівати його повністю в плантації, як на подвой, так як сію тут сіянці сади на експеримент, експериментів експеримент, питань немає. Але сіянці іменно пекана, якщо з них виклюнуться, які в нас будуть плодоносити, то якщо його привити на гікорі, називається це так, ну, по-разному, там два названня. І додасть, якщо він додасть морозостойкості, ну воно в нас рідке просто якби подвой. Але якщо його привити пекан на цей подвой, то возможен такий варіант, що воно додасть морозостойкості і пекан буде в нас плодоносити без всяких там питань, що плодоносить, не плодоносить, вимерзає, не вимерзає, достигає чи не достигає. Це гікорі чи карія в нас достигає повністю. Сімейство пеканових. Такий буде експеримент. Ще один. Це щоб не попало, я вже з цими експериментами вже б не експериментував би, ну так як вже як вийшло, так вийшло. Висіємо цього, зробимо стратифікацію, висіємо завтра в землю. О, тут його трохи в мене є, так що його жаліти не будемо, щоб там є тут біля 1000 штук. О, і висіємо його вже. І побачимо, що буде, потім всім покажемо. Пекан, гікорі, таке насіння.